В кінці дванадцятого століття на території монгольських степей проживало багато різних племен – меркіти, татари, наймани, киргізи і так далі. Вони вели постійну боротьбу між собою за владу. Кожен хан хотів отримати якомога більше земель та грошей. Перемогу в цій кровавій боротьбі отримав молодий монгольський хан Темуджин, і в тисяча двісті шостому році на Курултаї всіх ханів його проголосили великим ханом та прозвали Чингісханом. Він провів численні військові реформи, його армія мала залізну дисципліну, гарну організацію та озброєння. У кожного воїна його армії було по три коня, завдяки чому його армія була неймовірно швидкою та могла долати велику відстань за короткий проміжок часу. Чингісхан зміг зібрати від ста до ста тридцяти тисяч вершників. Це була сила, якій на той момент рівній не було. Всього за п'ятнадцять років його армія захопила величезні території в Азії. Всюди монголи розоряли місцевих мешканців та руйнували міста. Загарбники намагалися зробити так, аби жоден підкорений народ не міг в майбутньому відновити свою міць. Навіть сильні держави не зуміли зупинити армії Чингісхана. Десь через нестачу сил, а десь через власну тупість. Наприклад, імперія Хорезмшахів в теорії могла протистояти імперській навалі. Вона мала сильну армію та економіку. У відкритому бою в монголів могло виникнути багато проблем. Але Хорезмшахи були ще тими геніями думки. Вони вирішили розділити всю свою армію по різним великим містам. Мабуть, вони подумали, що монголам як степовим народам буде важко брати місто за містом, і через деякий час вони виснажаться і відступлять. Проблема полягала в тому, що монголи були майстрами облог. Під час підкорення Китаю вони перебрали в китайців багато облогових інструментів та тактик. Тому, обрав цю стратегію, Хорезмшахи самі підписали собі вирок. Монголи пройшли по їх землях як чума. Після підкорення держави Хорезмшахів Чингісхан направив до своїх довірених полководців Джебе та Субедея провести, так би мовити, розвідку боєм та дізнатися про народи, які жили на захід від Каспійського моря. Джебе та Субедей з легкістю розгромили армії кавказьких держав, але вийшовши з північного Кавказу, вони вперше зустріли серйозний супротив. Союзні сили аланів та половців в перших боях змогли зупинити монголів. Тоді монголи вирішили схитрити. Хей, половець! Що тобі треба? Вали звідси! Талант тобі! Ми ж з тобою майже брати. Ти і я. Ми монголи та ви половці. Ми обидва кочові народи. Ми любимо вас, половців, та поважаємо вашу силу. А от алани, вони не такі, як ми. Про що ти? Вони не кочові. Сидять у себе в домівках, пшеницю вирощують. Мутні вони. Певен, що вони рано чи пізно зрадять вас. Ну, не знаю. Слухай, я ж не прошу тебе доєднатися до мене. Просто не допомагай цим олухам і всі будуть щасливі, добре? Добре, тільки якщо ви не будете нападати на нас.
Звісно! Друзі, тут я хочу зупинитися та подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Владиславу та Логану. Окремо подяка моїм постійним спонсорам на Patreon, особливо Марку Приходько. Друзі, нагадую, що цей канал живе на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене разово за реквізитами в описі до відео та у закріпленому коментарі, або стати моїм постійним спонсором на Patreon. Підписники на Patreon, до речі, раніше за всіх побачили це відео. Продовжуємо. Після цієї розмови половці розірвали свій союз з аланами та пішли додому. Звісно, після цього монголи швидко розгромили аланів, а потім наздогнали половців та розбили вже їх. Армії Субедея та Джебе перемагали одну армію половців за іншою. Так вони досягли Криму, де зустрілися з венеціанцями. Ті за допомогу у боротьбі з конкурентами дали монголам безцінну інформацію про географію Європи та державах, розташованих на її території. Але поки монголи перебували в Криму, один з половецьких ханів, Котян, звернувся за допомогою до князя Галицького Мстислава Удатного. Він переконав його, що монголи загрожують не тільки половцям, але й всій Русі. І щоб той йому точно повірив, Котян дав йому просто дофіга грошей. Мстислав зібрав княжий з'їзд для обговорення одного питання, чи варто піти в похід проти монголів. Багато видатних князів приїхали в Київ, аби взяти участь в цьому з'їзді. Князь Чернігівський, князь Волинський та сам великий князь Київський. Окрім них було ще багато інших князів. Трохи подумавши, вони розумно вирішили, що краще битися з ворогом на його землі, ніж на своїй. За декілька тижнів вони зібрали велике військо. Окрім дружини князів, до війська доєдналися окремі загони половців, а також плем'я бродників, що жили на території сучасної Вінницької області. Також ніби до походу мав доєднатися князь Володимира Суздальського князівства, але так вдачно сталося, що він трохи запізнився і на бійку не попав.
Ой, как удобно.
Загалом, давні джерела сильно завищують чисельність руського війська аж до ста тисяч, але насправді добре було б, якби їх там налічувало хоча б двадцять тисяч. Їм потрібно було перемогти вже втомлене двадцятитисячне монгольське військо, яке, не дивлячись на постійні битви та марші, все ще мало залізну дисципліну та, на відміну від війська руських князів, мало єдине командування. Десь у середині тисяча двісті двадцять третього року зборище, яке звало себе руським військом, направилося на зустріч до монголів. Тоді монголи спробували мирно все це вирішити та відправили послів до князів. Але молоді гарячі голови, які все ще не знали, що таке великі поразки, просто вбили цих послів. І це була дуже велика помилка.
Для монголів посли були недоторканими, і тому, вбивши їх, руські війська, саме того не знаючи, підписало собі смертний вирок. Монголи їм цього не пробачать. Під час погоні за монголами руські князі постійно сварилися між собою. Керувати походом по всім правилам мав Мстислав Старий, але він був слабий на характер та їм всі помикали. Руські князі навіть не марширували єдиною армією, це було більш схоже на велике зборище окремих загонів, які йшли самі по собі. Коли руські війська дійшли до річки Калка, номінальний голова походу Мстислав Старий наказав розбити табір та відпочивати. Його військо так і зробило, але інші князі просто проігнорували його. Зокрема, два генія думки та великих полководця Данило Романович та Мстислав Удатний вирішили, що це все якось, ну я навіть не знаю, нудно? Та побачивши ворожий розвідувальний загін біля переправи через річку Калка, радісно помчалися за ним. Розвідувальний загін після невеликого бою почав швидко відступати за річку, та наші великі полководці прийняли одне із самих тупих рішень, яке вони взагалі могли прийняти. Вони, не попередивши інших князів, та з половцями в придачу форсували річку та погналися навздогін за відступаючим загоном. Але це було саме тим, на що Субедей разом з Джебе розраховували. Як тільки русько-половецьке військо перейшло річку та трохи віддалилося від переправи, монголи одразу атакували їх з усіх сил. Половці побігли одразу. Війська волинян та галичан, незважаючи на значну перевагу сил монголів, відважно билися. Данило Романович, незважаючи на рану, теж мужньо бився. Втім, сили були занадто нерівні, і, побоюючись оточення, вся волинська та галицька дружина побігла назад до переправи, де вже стояли полки чернігівського князя. Переправа була дуже вузька, полки чернігівців заважали пройти відступаючим силам, а в спину волинян та галичан вбилися монголи. В цій давці чернігівський князь загинув, а полки були зім'яті та практично повністю знищені. Данилу Романовичу та Мстиславу Удатному пощастило більше. Вони змогли втекти з поля бою, кинувши свої війська. В цей же час великий князь Київський Мстислав Старий мирно та тихо сидів у себе в таборі та боявся висунути ніс. Його швидко оточили та почали обстрілювати. Кияни спробували домовитися з монголами на відхід на почесних умовах. Простих би солдат відпустили, а знатних утримували в полоні доти, поки вони не відкуплять за себе борг. І радісні кияни вийшли зі свого табору, де на них одразу ж напали монголи та перебили всіх до останнього, разом з самим великим князем Київським, тим самим помстившись за вбивство своїх послів. Після перемоги над руськими князями монголи трохи пограбували кордони Русі та повернули на схід до Волзької Булгарії, де їх наголову розбили. Причому використовуючи ті ж самі тактики, що і самі монголи. Десь приблизно чотири тисячі вцілілих монголів відступили далі на схід до монгольських степів.
Битва на річці Калка показала повну неготовність руських князів боротися навіть з невеликою монгольською армією, задачею якої, нагадаю, була лише розвідка місцевих народів та територій. І саме сумне, навіть після настільки розгромної поразки від монголів, руські князі просто забили на це хрін та повернулися до звичних інтриг проти один одного. Що було фатальною помилкою, бо монголи нічого не забули і через якихось чотирнадцять років вони нагадають про себе.